З третьої спроби Верховна Рада проголосувала множинне громадянство. Немає сумнівів, що законопроєкт підпише Володимир Зеленський, бо це ж його ініціатива. Та щодо законності документу сумніви є. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Чому сумніви? Бо ухвалення законопроєкту про множинне громадянство може мати правові наслідки, оскільки на сьогодні Конституція України чітко каже, що в Україні існує єдине громадянство. На думку політолога Ігоря Рейтеровича, це виключно політичний закон.
З тієї простої причини, що в Україні є Конституція, в Конституції чітко зазначено, скільки яких громадянств може мати кожен українець. І так, там були певні проблеми, навіть які пов'язані були з попередніми законами, які стосувалися громадянства як такого і, власне, статтею Конституції. Але от прийняття цього закону про множинне громадянство, ну, воно створює тепер дуже багато прецедентів, які, я так розумію, будуть розглядати, власне, на рівні судів, можливо, навіть на рівні Конституційного суду. У нас просто проблема, що Конституційний суд не працює.
Дійсно, через відсутність кворуму Конституційний суд зібратися не може, а там ще з грудня двадцять першого року лежить звернення нардепів про тлумачення четвертої статті Конституції, в якій йдеться про те, що в Україні існує єдине громадянство.
Це і головна проблема, тому що коли ви приймаєте закон про множинне громадянство, є пряма Конституція України, стаття, пряма стаття, тобто це норма прямої дії. В Україні дозволено єдине громадянство, тобто українське. Да? Я розумію, що далі піде казуїстика, що українець у відношеннях з Україною буде вважатися громадянином України там, і так далі, і тому подібне. Але це вже породжує певні питання.
Тож чому нардепи проголосували законопроєкт, не дочекавшись рішення від Конституційного суду? Можливо, здогадуються, що відповість К С У. Та в будь-якому разі депутати пішли дивним шляхом. А як сказав нашому каналу Ігор Рейтерович, цей закон взагалі може розділити наше суспільство.
Якщо подивитися на, власне, аргументи, які висували представники, в тому числі влади, які були ініціаторами подання цього законопроекту, а це був президент в тому числі, ну, вони виглядають, ну, трошки, як на мене, специфічно, навіть дивно, і тут більше про політику, ніж про якісь реальні зміни. Чому? Тому що мені здається, що цей закон, він може сепарувати українське суспільство і розділити його на дві групи. Ті, які, власне, є в Україні, і ті, які є на сьогоднішній день за кордоном. Чи призведе це до якихось позитивних наслідків? Це питання відкрите.
Наприклад, питання військової служби. Ось громадянин України отримав польський, німецький чи ще якийсь паспорт. І як бути в такому разі? Бо ж громадянство – це не лише права, але й обов'язки.
Найголовніше питання, яке породжує цей закон, це питання стосовно прав і обов'язків. Оскільки бути громадянином – це мати не тільки права, але й мати обов'язки. Мені здається, ну я не юрист, звісно, але те, що я бачу, і про що, до речі, навіть говорять окремі народні депутати, що ця проблема не вирішена. Тобто, грубо кажучи, люди, які мають єдине громадянство, українське, вони мають права і обов'язки. Люди, які будуть мати множинне громадянство, вони будуть саме множинне громадянство, вони будуть мати права, але вони не обов'язково будуть мати обов'язки. Тому що людина з громадянством умовно якоїсь Польщі і типу України, да, може прийти і сказати: я є військовозобов'язаним по відношенню до Польщі, я не є військовозобов'язаним по відношенню до України. І це ж саме стосується багатьох інших речей, пенсійні, там інші і так далі відрахування, хоча тут можна чисто з економічної точки зору, звісно, це розглядати. Але от з приводу обов'язків, значить, захищати, наприклад, країну, виникають відразу питання.
Ще одна суперечлива ситуація – це питання можливості голосування на виборах. Бо в теорії це право зможуть отримати вихідці з України, яких у різних країнах проживає кількадесят мільйонів. І от уявіть собі, від тих людей, які по факту ніякого відношення до України фактично не мають, може залежати доля наших виборів.
Інший момент, вони мають одне дуже важливе, будуть мати одне дуже важливе право. Право, е, активне і пасивне виборче право. Тобто право обиратися і право обирати. Окей, правом обиратися вони, скоріш за все, не сильно скористаються, тому що тут вступають в норму дії ще інші конституції і законів, де написано про необхідність проживання на території України там в певний період часу і так далі. До речі, це ж питання теж треба узгодити. Але в них залишається право, власне, голосувати. І вони це можуть робити, будучи в іншій країні. Як я прочитав сьогодні в пості одного нашого військовослужбовця, мого знайомого, ну, він з перших днів війни служить і так далі, він написав одну там дуже просту річ. А чого вони будуть голосувати, а я буду жити з цією владою? А вони будуть не з цією владою жити. І слухайте, і таких дописів насправді тисячі. Тому що тут же ж є дійсно просте питання. Я маю право проголосувати на виборах, але я не буду залежати від результатів свого голосування. Мені здається, що знов-таки з точки зору справедливості і так далі, це дуже погана історія, і автори закону її абсолютно не не, не врахували.
І дуже важливе питання, яке підняла в розмові з Ігорем Рейтеровичем, це продаж українських земель. Адже за законом ринок землі для іноземців закритий. Але ж тепер імовірні лазівки, коли іноземці зможуть отримати українські паспорти. І як в такому разі захистити наші землі?
Та ніяк. Я далекий від як там, теорії змови, да, як говорять, але я не виключаю, що в тому числі однією з причин прийняття цього закону була причина, за якою, за якою просто намагаються дати можливість цим іноземцям потім цю землю купувати. Е, я ще раз кажу, я далекий там від цих криків про те, що іноземці поскуповують цю землю, заберуть там і так далі. Ну, але точно їм тепер буде це зробити простіше. Е, можливо, можливо, ну, хотілося б вірити, що будуть ще якісь далі підзаконні акти, і там буде визначено, що це будуть за люди, значить, як вони можуть цю землю купити. Наприклад, е, якщо ми беремо Європейський Союз, то там є ж такий принцип загальноєвропейського громадянства, але людина, яка живе, умовно кажучи, в Бельгії, вона там не зможе купити землю чи щось інше там в умовній, ну, якійсь там, не знаю, в умовному Люксембурзі, да, або в якійсь іншій країні, або Франції. Але за однієї умови. Якщо ця людина, будучи громадянином Бельгії, не приїде, не проживе десять років в якійсь комуні Франції, вона, до речі, там отримує через певний період часу навіть право брати участь у місцевих, тільки у місцевих виборах, тобто балотуватися от на рівні муніципалітету, і тоді, якщо вона там є, а, платник податків, проживає постійно, вона отримує певне право на щось там. В нас таких запобіжників немає. Тому, умовно кажучи, якась людина отримує це громадянство, приїжджає, там, купує землю, а потім робить з цією землею все, що вона захоче. Тому тут, тут, знаєте, є отакі нюанси, але я боюся, що про ці нюанси в нас не думали, коли за це голосували.
До речі, анонсую ще одне відео щодо множинного громадянства. Я мала розмову з юристом-міжнародником, з яким ми детально проговорили ключові питання щодо цього законопроєкту. І воно вийде також сьогодні, але у вечірній прайм, тож не пропустіть. А ви підтримуєте множинне громадянство? Діліться думками у коментарях. А у мене наразі все. Бережіть себе.